Що це за місце? Як я взагалі тут попав? Що зі мною трапилось? От блін. Я що, в жопі негра чи що? А ні, логічно, може я помер? Але якщо я помер, то десь світло в кінці. О, світло в кінці тунеля. Логічно. Добре, ідем. Ідем або до неба, або до пекла. Ну, святий Петро. Ух, блін. Я думав. Я думав, ми зустрінемося з святим Петром. Стоп. Чому я не можу рухати? Що це за звуки? Куболекс, якщо це жарт, будь ласка, це вже не смішно. Хто це в кінці? Бляха. Він іде сюди. Блін. Ні. Будь ласка. Ти тут помреш. Ух ти, ёб твою мать. Блін, це був просто кошмар. Це сон. Фух. Так, Арнольд.
Ти чого тут зірвався? Золото побачив чи що?
Та ні, ні, просто у мене кошмар приснився, Арнольд.
Ти давай тут поакуратніше, тут і так мало, ч- нема чим дихати, а голова і так крутиться. А в тебе ще й кошмари.
Добре, добре, ладно, не нервуйся, я вже вертаюсь до роботи, Арнольд.
Ладно, я тебе чекаю біля магазина Джека, без запізнень.
І тобі теж. Заїбав. Так, добре, треба вставати. Бля, нахуя я вчора стільки бив.
Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Куболекс, Big Smoke, і сьогодні разом з Big Smoke ми вирішили стати шахтерами, правда?
Е, Ну, правда, правда, то життя тяжке, грошей треба десь дістати, то роботи багато нема, на Glovo не взяли, на Uber не взяли, ніде не взяли, то доставка вже відпадає, в Макдональдс працювати теж звільнили, то лишається во шахта.
Ну.
А якщо не шахта, то потім завод. І стати потім скуфом, який п'є пиво і грає танчики.
Так, просто кажучи, друзі, друзі, наша задача сьогодні накопати золото, желізо, алмази і розбагатіти, і купити собі нову машину. Тому давайте ми не будемо зволікати і давайте вже далі підемо по роботі. Так, е, технічна кімната, що тут таке?
Я не знаю, тут є різні такі, е, якісь лотереї, то ще, ще щось, навіть не знаю.
Що тут? Коротше, е, тут, скажімо так...
У нас є тут і налаштування,
Е, на. Де налаштування? Що ти хочеш? У-у-у.
якісь сундуки.
Так, тут ж там, там казино є, ти чуєш, ти якщо ти там щось там ставиш, типа, ріве.
Опа! Я тільки за, мені вже то навіть подобається.
Так, тут, а, тут, коротше, Назаров. Коротше, нас зараз по сюжету треба йти до Арнольда. А, Арнольд, о, а.
Кого?
Так, прикинь, коротше, Арнольд, він майстер, і він продає все за повищення рівня. Добре, так, ти що в нас? Ти хто в нас? Джек. А, ти, Джек, в нас продаєш кірки, шовковий дотик, кругляк, вугільна руда, мідна руда, вая.
Так, добре. Плавильна станція, треба перший... А, та, а де шахта взагалі загалом?
Ну, я сам не маю поки що.
А.
Ну во, генератор булижника. Ото береш і ламаєш.
А, чекай, типа...
Тільки би мені би теж би якийсь інструмент, якийсь кайло.
А, чекай, і ми типа просто тако треба добувати, чи що?
Можливо. Добре, а мені що робити? Я не маю нічого.
Чекай, чекай, чекай. Ну тоді давай тоді я накупаю зараз тридцять... Ні, мені треба, мені треба шістдесят кругляку, щоб нам дати двом з тобою по кірці. Ну то тоді що, я тоді назбираю тоді на шістдесят кругляку. І що, і купимо собі кірки. Кайла попрошу. І поїхали давай. Ще три, давай. Раз. Два. Три. Фух. Поки ти сидів, я тобі вже назбирав шістдесят е, кругляку на дві кірки. На два кайла. Так, беремо одне кайло. І друге кайло. На, тримай. Вже ж ти хоч щось добув. А.
Давай сюди, я хоч роботою займуся, бо треба гроші заробляти.
Треба гроші. Так.
Все, до побачення.
А що треба в нас на другий рівень? Нам треба повисити рівень. п'ятдесят того. Чекай, а то що тоді таке? Е, обновиться до вугілля. Ага. Я ніфіга не розумію, що там генератор вугілля, що? А, треба другий рівень, плавильна станція, казино Чарльза. Коротше, що я поняв? Е, Big Smoke.
Слухаю.
Е, назбирай п'ятдесят кругляку.
А я чим зараз займаю?
Я не знаю, чим всі займаєш.
Ну, правильно, ху...
Прикинь, я не можу добувати. А, ні, можу добувати. А, при... Всі в тебе вже є кругляку.
Ноль.
Як ноль?
Та так, я тебе просто трошки намахую.
Ну то скільки в тебе є?
Е, вже сорок один.
Ну то ходи, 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 ходи. А, чекай, треба пос...
А ну,
А, тобі треба п'ятдесят і мені треба п'ятдесят. Ну, типу, треба, нам треба два повишення.
до речі, то кайло сі ламає.
То кайло вже сі ламає, але то не ламалось. Коротше, нам тоді треба швиденько прокачати, хоча, бо я ніфіга не розумію, нам треба другий поверх, а я навіть не знаю, якого ми взагалі рівня з тобою. Ну, типа, всі в тебе вже є.
А ну йди купи. Попробуй ти купити. Може нам дом відкриє новий рівень.
А бігме може бути. Ну так, ми купляємо перший рівень, і то є повищення до нульового рівня. Так, а що ми можемо зробити з нульовим? Е, необхідний механік Джо. Ну я куп...
Ну, механік Джо, який тут нема на місці, по-любому бухає десь, в запої, класика.
Чекай, е, повищення до другого рівня. Ну, і що ми можемо зробити?
Ну, то повишай. О, рівень повишений.
Що я... Я не знаю, як я то зробив, але тим не менше я якось то зробив.
Ну і то менше з тим. Так, в нас є тут і
А, о, все, я поняв, прикинь. Все, тепер ми будемо набиратися до... О, то хто такий?
Привіт, шахтар. Зможеш мені допомогти? Мені потрібен осколок аметиста, який я ніде не можу знайти. Хоча мені здається, що він знаходиться тут у шахті. І якщо ти мені його віддаш, тоді я зможу продавати тобі пічки. Дякую тобі, любий. Цьом.
Е, мені треба завдання виконати, знайти аметист.
Ну то що шукай. А я тут, як правий, як справжній шахтер, буду вугілля.
Диви, які? Диви, які завдання тепер. Якісь. А, мені треба по... Опа. А, мені треба, коротше, прикинь, мені треба по сундуках знайти і знайти йому аметист. Не знаю, як правильно то буде. Осколки якісь і принести йому. О, друга є драбина, і треба знайти ще остатню драбину. Так, я...
Ох, бляха.
То що таке?
То як працює плавильня. А я не хочу то читати.
Я теж не хочу то читати, але походу доведеться. А, прикинь, нам...
Ну, та може тебе розказав?
Прикинь, у нас двох повишається рівень. Ну, типа, в тебе пише, в тебе перший рівень над твоїм е, цим інвентарем.
Так.
Чекай, чекай, то треба було знайти сюди. Чекай, ти, ти сі поди, ти прийшов і, і це, і зразу... О, аметистовий уламок, так? Так.
Ого! А от і осколок. Дякую тобі дуже, шахтер. Побачимося на другому поверсі.
До...
Я не поняв. То що, як Наруто, так от...
Квест завершений, магазин пічок був відкритий.
Е... Яких пічок? Мені ж цікаво. Ти якась... Ні, ти не маєш пічок. Ти тут казино. А я в казино піти бавитись, я би сі побавив.
Та ти би, ти, о, ти, ти би все би <clears throat> прорав. Так, коротше, що відкрився? Який магазин пічок?
Я не знаю, я не знайшов поки що.
Плавильна станція. А.
Ну, як вона працює? Може, розкажеш?
Ну я, походу, поняв. Типа, є червоний блок, кида...
Ну, як?
Чекай, стоп, хвильку. Дай я ще раз прочитаю, бо я нічого не розумію. Ага. Коротше, щоб плавильна працювала, нам треба буде піти купити в Марка пічки.
Пічка.
А Марк якогось чорта пропав. Ні, чекай, ще Марк є тут.
Може, він потім прийде?
Десь Марк був. А, ну Марк був там, він пропав. І що тепер?
Ну все, алкоголік пішов пити, класична шахта.
Ну, а, а що я зробиш? Ну, а як... Коротше, а ти, ти, ти буваєш ближній чи що?
Ну, мене вже ще включуть і моєму Кайлу трындець.
Скільки ж там нам... Я почув. <laughs> Я почув. Так, коротше, що нам треба? А, а прикинь, нам треба мідь. А де ми мідь не йдемо?
А треба поліпшити рівень.
А де нам тоді знайти? Марк пропав. Що робити?
Ну, шукати алкоголіка того.
Так ж тут закрилося, бач? Обновитися до міді. Ну.
Вже чути от от весь порох, який сідає в легенях, аж кашель наступає.
У мене є два варіанти. Або ми зашвидко виконали квест, ну або я не знаю.
Або... А ну ходи сюди. Не хочеш сундук покрутити?
Де, де ти сундук крутиш?
Ззаду тебе взагалі. Я ще нічого не кручу, я тобі лишаю таку можливість.
Де? Там і крутити сундуки?
Ну, тут во щось є.
Так, то прокрутка сундука, типу, включити чи виключити. Ні, то в нього треба.
Що то є?
Я хочу дещо попробувати. Я назбирав п'ятдесят е, кругляку, і диви, тут є... А, мідна руда. Ага.
Правда, нам знайти алкаша того. Ти не хочеш, може, на ліфті на другий поверх з'їздити?
Тут і другий поверх?
Я сам тільки що побачив.
А ну давай, а ну давай, нажми.
Заходь. Опа.
А.
Во алкоголік!
А, вот, беремо пічку одну. А, і вугілля, прикинь. Окей, добре. Чекай. О, є. І тепер чекай, добре, чи я поняв. Є пічка. Ставимо сюди. Даємо сюди. А, То во як воно працює. Ти знав, що воно так працює?
Ні, не знав. Ну тепер будемо знати.
Ну то все, тоді, значить, треба більше кругляку, щоб... Йди купи, йди, коротше, ти маєш той кругляк?
Ну, дев'ять штучок.
Ну так шуруй, купи вугілля, що сидиш?
Та вже своє робимо вугілля.
Ну так та, але там, щоб в пічку поставити, треба вугілля.
Ну, яке ми своє робимо.
А то вугілля нам треба, щоб... Та то спеціальне вугілля треба.
Юзик, ти не розумієш. Не треба.
Спеціальне вугілля треба. А...
Можна і то поставити.
Ну а на що, як воно нам треба тут...
Юзик, алло.
Тут нам треба його.
Бляха. Довбана шахта, вся пилюка осіла, тепер чихатися хоче.
Ти не кажи, ти давай, ти камінщик, то давай працюй.
Підходьте, підходьте, дорогі любі люди, я зараз продаю різні речі.
Цемент. Що продаєте? Ви, вуйку, скажіть, що ви продаєте?
Трапони, дилдо... Ой, не то.
<laughs> А нашу... А на...
Неважливо, магазин закритий.
А, а, а нашу в шахті... Ну то що ти сказав.
Ну, знаєш, права рука деколи змучується, то і добуваєш кругляк, і ще щось, а тут той змучуєшся.
<laughs>
А можна купити і штучно. Е, не суть.
Ну, а...
Я ліпше промовчу, бо я зараз іду тренджу і той.
Є такі, є такі, та. От мінус, прикинь, мінус якраз того, то що...
Підходьте, підходьте, я продаю все, що можна.
Давай, що я можу купити?
Що вам не вистачає? А що вам потрібно?
Мені треба... Що мені треба? Мені треба... Мені треба лайки, мені треба лайки і підписки, лайки, лайки.
Секунду, перетворення. Хабібі, Хабібі прийшов.
<laughs> Хабібі...
Начальник, там же тема.
Мені треба, мені треба лайки, лайки і підписки. М- Так.
Лайки, підписки. Ну, є вигідна ціна. Ой, блядь, яка ціна?
Що треба?
Не ціна, є пропозиція.
Ну-ну, ну-ну.
А ні, пропозиції нема. Я не знаю, що сказати, ти вже таке захотів, що, що хуй знати де взяти. Хабібі таке не продає. Хабібі ремонтує, будує і, і, і ще щось робить. Хабібі молодець.
А, а, а той інший купець, що був, він казав, що все може продати.
А інший купець піздабол. Трошка.
Ну, бачите, дорогі друзі, продавець мені не допоміг, і я надіюсь, що ви мені допоможете. Тому ставте лайки і підписуйтесь. А ми вертаємося до роботи, бо шеф, ну, треба щось купляти і треба гроші заробляти.
Секунду, перетворення. Опа, все, Big Smoke на місці. У мене просто є, я якби шизофренік, в мене є друга лічність Хабібі.
<laughs> А, а, а часто...
У мене ще і третя лічність, і четверта, і п'ята, і шоста. У мене третя лічність то є Чикатіло, тільки не простий такого, як ми знаємо, а інакша.
А часто Хабібі такого бере над тобою контроль?
Ні, то і коли я дозволяю йому, тоді він бере контроль і робить, що треба.
А, о.
А ну, мені здається, для шахти потрібен Хабібі. Перетворення. Хабібі, Хабібі йде добувати і їбати вугілля.
Ну, Хабібі менше матюкатись, Хабібі.
Перепрошую, перепрошую за мій французький, но, але той Хабібі давно без жінки, Хабібі хоче секас, а тут дівчат нема.
Е, ні-ні-ні, ні, не дивись так на.
Я сі на тебе не дивлю.
Не дивишся?
Ні.
Добав там все вугілля. А в принципі нам вже навіть не треба нічого добувати, бо по факту ми вже маємо. Та, ми вже все маємо, не треба вже.
Ну, то можна трошки кругляку добути наперед.
Так, а на що кругляк?
Можна трошки, ну, щоб якщо кайло би поламалося.
Мені цікаво, коли ми получимо. Давай казино відкриємо, а?
Я би теж хотів би крутанути казік.
То треба перламутрове, Жабяче світло. А де воно дається?
Так, тільки треба нагадати глядачам, що казино від двадцяти одного року плюс.
А, прикинь? Так, так.
І не забувайте, що це є не дуже добре казино, тому що можна все програти і лишитися навіть без трусів.
А в тебе була така ситуація?
Саме тому Хабібі ходить без трусів.
Хабібі, бачу, часто таку бере за тобою контроль. Так, типу, тебе то так не напрягає якось?
Ні. Не напрягає тільки, коли я, наприклад, йду на побачення, а потім Хабібі сі підключає. Потім я от, от, потім я сі дивую, що мене тьолка вальнула, дала пощочину.
<laughs>
А потім я згадую, що, що Хабібі їй сказав, поняв, що ніякого сексу мені навіть не світить.
Бо Хабібі тут. А, а, а...
Бо знаєш, бо то треба акуратно підійти до жінки, якось там акуратно їй запропонувати, то його. А Хабібі напряму, може, пані хоче секс?
<laughs>
Блядь, хто так робить? Та то геть так всі не робить. Що ви?
Коротше, давай ми, ми вернемося до вас, дорогі друзі, коли переплавимо вугілля. І так, е, нас збирали п'ятдесят, навіть більше, навіть не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят вісім. Тому ми купляємо повищення рівня один. Так, і мені цікаво, бо там, чекай, то пише розмістити на глибогланцеву мідну руду. Де є глибогланцева мідна руда? Десь тут, ні?
От тут має бути.
І хоп. По рівень повишений.
Рівень повищено.
Так, а, білі печери. Е, розблокували. А, прикинь, диви, що ми, ми, прикинь, що ми розблокували. Ми ліфт розблокували.
Я якраз хочу та піти подивитися. Так, опа.
А, то, а, то, типа просто телепорт.
А, то ж швидкий доступ.
Так.
Ну, а, ну то добре, білі печери.
Окей, опа. Білі печери, генератор міді.
Мені здається, відразу треба добути мідь.
Ну давай добувай, я піду подивлюсь, що тут. О.
О, переплавимо мідь, переробимо в кабелі і потім підемо здавати кабелі.
Егегей! Егегей! Хтось тут є! Сталактит!
Я кілька?
Що?
Ну, ти кілька?
Типа кілька.
Ну, риба кілька.
Може тюлька?
А ти, блядь, ще та тюлька.
<laughs> Блін, знаєш, що саме погане? Типа, саме погане, що тепер, ну, типа, я ліфтом всі не зможу користуватися.
Ну, а, ну та, та ж то нема прицілу.
Ні, не в тому прикол.
Якщо ти перемістишся на ліфті, то мене заодно тепне, та?
Та, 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 та. Типа тут при- при- прикол, що треба буде бігти. Йдемося подивимось, що там далі. Так, що в нас тут зараз відбувається? Е, а, то типа паркур? А, то паркур.
Тут є ще паркур.
Ні, ну. Чекай зараз. Ну, а, а як тоді піти? Чекай, гоу, стоп. А, ой, пусть. О.
Гей, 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 почекай, прошу, по- поможи мені. М- м- Мене тут е, розбійники закрили. Вони ненавидять таких чародіїв, як я. І якщо ти мене відпустиш, тоді я зможу продавати тобі книги, які поможуть тобі, шахтеру, добувати руди скоріше. Ключ, е, він має знаходитися напроти ці- моєї клітки, там тій дирі. Вона ще називається дирка твоєї бившої. Так що удачі тобі.
Угу. Ну давай головоломки. Та. Що?
Головоломка пройдена.
Що?
А. Ага. Так. Ти... Тихо. А, прикинь, треба акуратно, щоб не було чути, прикинь. Тихо. Так.
Ляха.
Тихо, тихо, тихо. Так. Тихо. Іди тихо.
Тихо ж. Тихо. Стоп, марафон.
Так.
Ля...
Давай один, давай один хтось пройде. Давай я попробую, давай я попробую. Тихо, дай я попробую.
Та давай двоє акуратно, то ж я наступив на плиту там.
Так, так, во.
Нічого.
Так, ти, так диви.
Блять.
Ну що ти робиш?
А, ти якщо навіть сам будеш копати, мене теж буде щас телепортувати.
Так диви, так диви, вот так вот, диви, як проходить.
А стрибати можна?
Так, а та що взяв, що не можна?
Не знаю, мені просто сказало, що не можна.
Все, тихо, тихо. Начує все, тихо. Вона як моя вчителька в молодших класах. Що чує зараз? Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Я на місці.
Є. Так, тут у нас що? А, відкрити решітку за допомогою.
А ну якщо так.
Ну, зашибісь.
О, все, ми на місці.
Так, відкрити решітку. Її треба. А. Ой,
Спасибі тобі велике, шахтер. Думаю, ти пам'ятаєш наш договір. Тому
чекаю тебе на другому поверсі. Так, магазин ефективності був. Опа! Па-па-па-па-па-па. Магазин ефективності. А ну підемося, подивимося, що тут таке. Є, так, о, магазин ефективності. Що там за таке продається?
Ефективність продається.
Та дай я сі подивлюсь. А, прикинь.
Ось диви.
Ефективність один, ефективність. Вау. Так, що сьогодні?
Хабібі.
Що сьогодні в нас на продажу?
Їжа.
Що?
Їжа.
Що їжа? Їжа?
Жратва, ёб твою дивізію.
А, їжа!
Да.
Ну а на що, як ми...
Хабібі продає.
Так ми ж маємо насиченість, я, ну, я не хочу їсти.
Є округляк і мідь.
А то точно?
Жри, сука, заїбав.
<laughs>
Та я вже все працюю, я вже... Опа, я забув дещо поправити там.
Так. Тоді диви, то, тоді нам треба. Нам треба вісімдесят міді, щоб получити ти і я, щоб ми получили з тобою. Ну, нові. Та, та йоп.
<laughs> Я перепрошую, нам треба просто ліпшу пічку там ту за сорок п'ять.
А, в натурі, добре. Тоді давай газуємо, тоді добувати що?
Але мені здається, спочатку нам ліпше добути ліпшу е- кайло, а тоді пічку купити.
А ну прикинь, а ну якщо ми добуваємо разом, воно швидше йде, ні?
Ну, здається, швидше, але то менш ефективніше, то я йду ліпше вугілля добуду.
Значить так, дорогі друзі, то повернемося до вас, коли ми вже з Big Smoke відіб'ємо собі руки від того, що ми добуваємо то. Давай, поїхали.
У нас зараз відбувається екстрене включення для того, щоб розважити публіку різними анекдотами.
Ну давай, давай, давай.
Анекдот номер один і поки що єдиний, який я згадав, це про золоту рибку.
Ну давай, давай.
Слухаємо уважно і дуже цікаво. Жив собі дід і бабка, і були вони недалеко від річки. І раз якось бабка замахала діда, і він взяв, сів на човен і поплив е, посередині річки, щоб ловити рибу. Ловив годину, дві, три, нічого нема, не клює. Четверту, п'яту, не клює. А він же думає, все, зматуватися, е, в будочки зматувати і тікати. А тут бац, заклювало. Він підсікає, опа, золота рибка. Золота рибка йому така говорить: давай того, я виповню твої бажання три, але ти мене відпустиш. А той говорить: та добре, давай. Вона говорить: ну давай, яке б тебе перше бажання? А він говорить: ну знаєш, би хотілося, знаєш, такий автодром, такий, щоб там були різні Жигулі, такі різні, отакі машини совєтські. Добре, бац, все оформлено. Друге бажання говорить: ну мені би хотілося побільше грошей, щоб не мучитися з тою пенсією, там скільки, чотири тисячі гривень, пенсія всього лиш, більшу пенсію. Та добре, бац, все, пенсія є більша, і гроші більше. І третій говорить: ну знаєш, золота рибка, я вже старий, в мене вже чин-чуринчу не стоїть, а би хотілося б бабку розважити. Вона говорить: та добре, давай так во. Говориш, опа, тебе стає. Говориш, ніфіга собі, падає. Та дід відпустив золоту рибку, приплив на берег, йде так от, і по дорозі, опа, ніфіга собі, опа, ніфіга собі. Все, прийшов додому, вдягнув халат і говорить до бабки: бабка, ходи до мене, сьогодні всі розважим. А та говорить: а що ти там старий, твій вже моторчик від лодочки давно не заводиться.
Ну ну.
Той при неї виходить, так от розпахує халат і такий, опа, а бабка, ніфіга собі.
<laughs> Ну, типа, я не знаю, чи ти просто то розказував на десь на відео, але нормально. Ні, ну файно, файно було.
Я з матом то розказував, типа там замість е, ніфіга собі мало бути ніхуя собі.
Є! Ми зараз будемо мали нову плавильну піч. Чи перше давай купимо.
Я пропонував би.
Давай, давай. Давай казино. Що може сі зайняти? Чим всі може зайняти е, шахтар в шахті? Казино. Так. І.
А не заберешся, я теж хочу подивитися, що там буде.
Та я теж.
Дякую. Р Д С. Вугілля і сорок сім кругляка. Ну, то, то що пар кругляка.
А я за той час купив вже плавильну піч, так що давай сюди, ходи, ходи. Я, я, я не можу нажати. <laughs> Я не можу нажати.
А я тут можу. Я став то ліпшу плавильну піч і в жопу то все.
Так. А вона не ставиться. А, прикинь, вона ся ставить на якийсь фіолетовий цемент.
Пірдець, пірдець.
А фіолетовий цемент у нас. А де фіолетовий цемент?
Ну, гарне питання. Ну супер, ми купили ліпшу плавильну піч для чого?
Ну, виходить, що просто так.
Може на другому поверсі щось буде?
Ні, це нема.
Ну, тут буде максимум хабіб, який буде трендів фігню.
Ну, в мене такі, в мене два тоді варіанти.
Які?
Та, певно, плавильна піч мала бути далі трохи.
Можливо.
І ми замість того, і ми, і ми замість того, щоб потратили на поліпшення рівня, потратили то на зараз на плавильну піч.
Добре, тоді. Ну так, як видно.
І що ми знову маємо?
Тоді далі добуваємо ту мідь.
Коротше, все, ми добули давай шістдесят міді, бере... Блін, да, давай подумаємо логічно, давай подумаємо логічно. У нас є плавильна піч, поліпшена, правда?
Ну.
Я диви, я зараз маю шістдесят, але я можу ти, з тих сорок потратити собі на желізне кайло.
І ми далі будемо чекати, поки воно переплавить?
Так.
Ні, ну ти юзай капець. План, е, план надіжний, як швейцарські часи, знаєш, отак я ти скажу.
Добре, добре. Я не, я, я не буду, я не буду ган, гандо, е, фу, не буду е, падлим.
Не будеш презервативом штопаним.
Так, я візьму, йдем. Ходи, коротше, відкриємо новий рівень.
Йо, Дюрекс, іди давай, відкривай новий рівень.
Так, е, ти готовий? Ти готовий нажати кнопку?
Да давай, став ту кнопку і тяни то як кота за шатан.
Пум. Пам. Повишення рівня. Так, давай ми подивимося, що там е, цей, що там по... Чекай, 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 чекай!
Опа.
Привіт, шахтерчик. Красиве місце, не правда? Слухай, тут така справа. Для мого нового проекту потрібні деякі деталі. Чи не міг би ти е, для мене їх знайти? А взамін я творю для тебе автоматичну систему, яка буде добувати корисні копалини. Мені потрібен повторювач, компаратор і червоний камінь. Я чекаю.
Ти вже почав їх шукати?
Не знаю.
Так. Що? Чекай, стоп, що? Так, добре. Червоний камінь. Ага. І... Що? Ага. Угу. А. Не то. А, чекай, так я ж можу піти там міняти. Ось. Так, е, тут що в нас? Так. Так, і, по-моєму, так, ні? О! Є, я тут зробив один. Так, а... Угу. Тоді, значить, почнемо тоді в такому випадку так. Хоп. Так, є. Так, тепер тут так. Добре. Тепер. Так, добре. Ні, чекай, то було. Так. Ага. Стоп, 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 стоп. Ну і, по-моєму, так. Є. І тепер тут в тебе бачу проблеми. Даш мені тут зробити, бо я...
Та бався як хочеш, то якщо замахав думати.
Чекай. А, а, добре, добре. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Так, тут є так. Тепер так. Чекай, чекай, одне лишилось, блін. Чекай, тут є поставлено так. Е, при, диви, теорія Дарвіна каже, що то має бути при теорії Дарвіна е, кут кубічного куба має дорівнювати два. Ти мене поняв, ні?
Ні.
Ну, тихо, стоп! О, тихо, так. По-моєму, то тоді. Ну, майже, тихо. Є! Все. Віднести їх е, Джо. Де ти є, Джо?
Ого, дуже тобі дякую. Чесно кажучи, я дуже сумнівався у тому, що ти їх знайдеш. Так чи інакше, я буду тебе чекати на другому поверсі.
Побачимось. Ну.
Ну ну, я завтра побачу козла.
Так, мені, в принципі, не важно то, мені треба... Мені треба що? Мені треба... А, чекай, натурі. Йдемо сюди.
Яйця прокуратурі. Нафіга? Я вже тут був.
А, во, все. Та, що в нього тут є? Е, магазин автоматизації. Що? Та дай я сі подивлю. Що ти перший завжди сі дивиш? Дякую.
Я нічого не зрозумів.
Е...
Менше з тим. Козьоль, махай!
А, прикинь, прикинь, диви, ходи сюди.
Хабібі місце! То хабібі місце, с'їба.
Диви, отут во щось є.
Юзе, ходи сюди. Тут фіолетовий бетон появився.
А, пара-па-пам-па-пам, поліпшена цей. Так, е, що нам треба в нього буде поставити? Нам треба щось в нього поставити.
Добре, а тут що відкрилося? Кімната козла. І що?
Тут я не розумію, що тут все робить. Ну, типа, як щось з автоматизації, треба буде то перевірити.
А, треба купити камні, типа, і воно. А, та то фігня.
А прикинь, воно само буде добувало.
Ну, то якраз мені здається, так і буде, тому я добуду булижника.
А ну, а скільки в нього там треба того?
п'ятдесят чи шістдесят, щось такого.
Ну так давай, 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 бо я, давай попробуємо добути.
А я зараз чим всі займаю?
А я йду подивлюсь, що там далі. Я, коротше, йду трохи подобуваю нам тоді міді, попробую хоча б, і побачимо, що буде. Все, давай, за роботу. Що маю? Чотири? А.
Чотири того булижника.
Я маю один.
Заїб!
<laughs> Чекай, давай, добувай, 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 добувай.
Дякую, Федя.
Я то наразі кину.
Все, я пішов до нього.
Чекай, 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 не, не, не. О, все, тепер можеш ти. Так. І купляй. Тепер ходи туди.
Все, готово.
Давай, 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 давай. І... Чекай, але... А, включи. А ну, включай.
Давай попробуємо тут поставити.
Ні, там...
А, воно спеціальне.
Диви. Так, генератор булижника буде в... Типа інтервал десять секунд.
Не знаю, може, що десь секунд десь буде щось появляти.
Ну так я сі дивлю.
А в інвентарі часом нічого не появляється? У мене по одному булижнику появляється. Ну, кругля...
Та?
кругляку, ну.
Серйозно?
На, серьезно, ты не верил. А десь там треба підходити, щось десь випадає.
Ну, в мене теж, в мене просто зараз...
Бо я заходжу до кімнати.
У мене десь появився кругляк.
А, то треба просто до кімнати заходити, і тому він появляється.
Та?
Можливо, я не знаю. Добре, то йдемо далі добувати. Я йду залізо добуду.
Або, або таке може бути, просто що воно в когось... Ні, ну мені це тепер починало появляти. Мені це вже почало появляти.
А десь там треба, значить, знаходитися, і тобі буде то випадати.
Там же інтервал десять секунд. Бач, написав.
Ну, що десять секунд буде випадати по кусочку.
Ну. Так, і у нас наступне золота руда. Так. Ну тоді що, я тоді беруся давай за мідь. Бо нам і так, і так треба вже поліпшені ті, і що? Повернемось тоді за декілька хвилин. Так.
Ну що, йдемо на новий рівень?
Е, А ти вже маєш?
Я не жився. Ну, я швидко добув е, залізо, переплавив.
Ну ти с- <clears throat> Добра людина.
Все, йдемо далі.
Ну давай, ходи. Чекай, стоп, на ліфті, на ліфті, на ліфті, на ліфті, на ліфті.
А я ось цих пробіжу.
Ліфт, ліфт, ліфт. Хера раз, два ти сі побіжиш.
Ну, козьол.
<laughs> Давай.
То, давай як ти, інтригу потримай, як на X-Factor. І це в нас. Пара-па-па-па. Опа, новий рівень.
Темні печери. Угу.